Політика на цьому намагається здійснити спекуляцію, що, мовляв, вам не потрібна політика, ви взагалі маєте бути аполітичними, і таким чином, значить, тоді вас хтось почує і так далі. І от тепер давайте згадаємо вже історичні приклади. Так? Наприклад, згадаємо той же ж самий податковий Майдан, коли так само була теза про те, що ми тут без політики. Я дуже добре пам'ятаю, що тоді було. Тоді теж не можна було і партійні прапори використовувати, і політики там не мали права виступати, і все це було без політики, вони говорили, що ми без політики. В результаті чим це закінчилося? Закінчилося це все дуже просто. Коли тих людей, які говорили, що вони без політики, елементарно, оскільки вони, ну скажімо так, напевно, чи досвіду не мали, чи це з самого початку були люди, яких спеціально туди поставили для того, щоб вони цей протест якби злили. А вони в результаті пішли на переговори з владою, і переговори ці виглядали приблизно наступним чином. Кажуть, от, значить, ви представники, значить, податкового Майдану, приходьте до нас в кабінет міністрів, значить, і тут приходять ці представники, заходять, значить, в ці всі фешенебельні кабінети, їх там чайком напоїли, їм там пирожок дали покушати, сказали, дивіться, які у вас там, не знаю, там Азаров, чи хто там, хто з ними там говорив, чи міністр якийсь каже, от які у вас проблеми, от скажіть, які у нас проблеми. Ну, а от у мене оце там НДС мені не віддають там уже півроку, а у мене там на фірмі податково проводить перевірки, не дають бізнесом займатися, а у мене ще там щось. Так, значить, вам, значить, негайно помічнику оцьому, значить, припинити перевірки, цьому виплатити, значить, НДС, значить, цьому дати там можливість отримати якісь там дозволи. І ці люди, які, значить, нібито представляли Майдан, вони якби свої персональні питання вирішили, що у них були проблеми з їхнім персональним бізнесом. І вони вже ніби як задоволені, що у них все добре. І вони виходять, все, революція перемогла, ми все домовились, значить, там і вперед, значить, до нових перемог. Тобто, по суті, цих людей, як мінімум, елементарно розвели. І це сталося саме тому, що вони не були політиками. Тобто вони мислили своїми приватними проблемами конкретної людини, а не проблемами цілої суспільної групи, яку вони представляють. Тому що політик – це якраз перш за все людина, яка представляє інтереси певної групи людей. І, власне, він думає в цій ситуації саме про інтереси цієї групи людей. Бо якщо би так пішла мова, умовно кажучи, з досвідченим політиком, йому б так сказали, то він би сказав, почекайте, я тут говорю зараз не за свою персональну якусь там справу. Я говорю про те, що податкове законодавство не влаштовує там мільйони людей. І я в даному випадку представляю їх інтереси, а не конкретно свою проблему своїм кіоском. І тому я в даній ситуації буду говорити з вами саме про зміни законодавства, а не про вирішення мого приватного питання. Тому що, по суті, це є форма політичної корупції, ви намагаєтесь зі мною зараз здійснити.
Таким чином, звичайно, цей податковий Майдан якби залишився, ну, ми прекрасно знаємо, чим він закінчився. І ми знаємо прекрасно, що, в принципі, вже на нинішньому Майдані ця технологія дуже активно використовувалася. Що, мовляв, от є, значить, громадський Майдан, є політичний Майдан. Що нібито є вони різні, що нібито вони мають бути окремо. Я дуже добре пам'ятаю, коли були студентські протести проти Табачника, а ще тільки коли Табачник прийшов на посаду. І деякі, далеко не всі, але була деяка група людей в студентському середовищі, які почали буквально якусь істерику. Що, мовляв, от ми студенти, і ми будемо протестувати проти Табачника, і це можуть робити тільки студенти. От тут прийде до нас пенсіонер, підтримує наші вимоги, прийде до нас, значить, там просто не студент, підприємець якийсь чи робітник, він нам, ну, ми ні, ми от тільки студенти, от ми будемо тільки проти цього. Ну, товариство, це якраз і є найкраще, що потрібно владі. Поділити людей, пересварити їх і сказати, от якщо ви студенти, то ви, значить, всіх інших не студентів від себе женіть, і от тільки студенти говоріть про свої проблеми, тільки виключно свої. От ви підприємці, от ви говоріть тільки про свої проблеми, не дай Бог до вас прийдуть студенти, не дай Бог до вас прийдуть пенсіонери, говоріть тільки про своє. От ви афганці, чорнобильці, от так само, ви тільки от свої афганці, чорнобильські питання ставте, нікого крім себе туди не допускайте і так далі. Це якраз є технологія розділення суспільства. Бо якщо навпаки будь-який протест, він зацікавлений в тому, щоб він розширювався, щоб якомога більше людей різних підтримали цей протест. Це тоді він буде успішним. Якщо він з самого початку замкнеться в якійсь тільки одній вузькій ніші, то він приречений на поразку. І, власне, влада, розуміючи це, це використовувала. От, наприклад, зараз про цей от політичний, аполітичний Майдан. Ну, насправді, нам треба розуміти взагалі певні маніпуляції. Нам кажуть, громадянське суспільство. Це, значить, от є громадянське суспільство, а є політичні партії і політики, які ніби не є частиною громадянського суспільства. Але, товариство, відкриємо будь-який підручник з політології чи з соціології і почитаємо там, що громадянське суспільство включає в себе, в тому числі і політичні партії. Це є елемент громадянського суспільства. Тому що на сьогоднішній день ми ніде в світі такого нема, що хтось каже, що політичні партії – це відділено від громадянського суспільства. І громадські організації, і політичні партії – це все разом є громадянське суспільство. І, власне, намагання поділити це громадянське суспільство – це якраз саме те, що потрібно владі. Тому що, ну дивіться, якщо ми так проаналізуємо, власне, які є громадські, от, суто громадські, чи які себе позиціонують як громадські організації. От насправді їх дуже грубо, так, дуже поверхово, але можна поділити на три основних типи.
Тобто перший тип – це є, власне, громадські організації, які найбільш коректно можна вважати громадськими організаціями. Ну, наприклад, товариство захисників тварин, там товариство боротьби з тютюнопалінням, там, умовно кажучи, товариство там автолюбителів, там, умовно, там, товариство рибалок, товариство мисливців. Тобто це, власне, громадські організації, які об'єднують людей за певною сферою їх інтересів. Мисливці і рибалки об'єднуються в своє товариство, захисники тварин в своє товариство, борці з тютюном в своє товариство, там, заядлі курільщики в своє товариство і так далі. І вони якби відстоюють якийсь свій вузький інтерес. Їм не цікаво там загальна якась політика, їм цікаво вирішення їхнього конкретного питання, згідно якого вони там зібралися в цьому товаристві. І от насправді вони теж перетинаються з політикою. Тому що якщо, наприклад, ви в товаристві, наприклад, борців з тютюнопалінням, то ви ж будете що робити? Ви будете впливати на політиків, на парламент, на уряд, для того, щоб він приймав закони, якісь певні акти юридичні, які би обмежували, наприклад, тютюнопаління, так? Обмежували торгівлю тютюном, обмежували там паління в громадських місцях і так далі. А це вже політика, тому що хтось на цьому втратить гроші, хтось буде навпаки, там для суспільства це буде вигода і так далі. Тобто вони будуть впливати там на політичні партії, на політичні якісь організації з метою того, щоб їх позиції були виконані. Ну от як це зазвичай відбувається? Приходять до мене, як, наприклад, до депутата, якісь люди і кажуть, от ми представляємо товариство, наприклад, захисників тварин. Нас обурює, що там тварин вбивають там, і так далі і тому подібне. От напишіть законопроект, який би захищав, наприклад, права тварин, там, подайте його в Верховну Раду, а ми вас будемо підтримувати, ми за вас будемо голосувати, ми будемо виступати на вашу підтримку і так далі. Тобто це все одно пов'язано з політикою, так чи інакше. Але ці громадські організації від самого початку вони якби не мають своїх окремих політичних амбіцій. Вони просто хочуть вирішити свої приватні питання, але все одно так чи інакше торкаючись політики. Друга частина – це, власне, громадські організації, які є громадськими організаціями тільки по назві. Насправді це є політичні організації, які просто не мають на сьогоднішній день статусу політичних партій, але дуже хочуть бути політиками, дуже вже є, по суті, вже є політиками, але дуже хочуть бути в парламенті, дуже хочуть бути десь в уряді і так далі, в місцевих радах. Це є громадські організації, які об'єднують зазвичай людей, які все життя займаються політикою, були неодноразово депутатами, були неодноразово в уряді, які мають величезний політичний досвід і, очевидно, великі політичні амбіції. Або ж навпаки, це люди, які не мали такого досвіду, але дуже хочуть такий досвід отримати. Вони майже не приховують про те, що вони будуть балотуватися на наступних виборах в депутати, що вони будуть якби йти на вибори і так далі. Вони сьогодні називають себе громадськими активістами, але насправді це є політики, такі самі, як і будь-які інші політики. Бо якщо б він вийшов і сказав, я не буду на наступних виборах йти і виставляти свою кандидатуру, то тоді, да, нема питань, ти громадський активіст, ти не політик. Але якщо ти кажеш, що ти громадський активіст, критикуєш політиків і говориш, що політики погані, бо вони політики, а я хороший, бо я громадський активіст і не політик, але сам попрешся через рік на вибори, то, вибачте, це трошки попахує лицемірством. Це якраз зовсім не те, про що вони говорять. Тобто дуже багато таких громадських організацій – це люди, які, наприклад, ще зовсім недавно були депутатами, але програли вибори, не попали в парламент, якби на сьогоднішній день опинилися якби на околиці політичного життя, не попали в жодну якби з потужних партій. І вони сьогодні створюють такі свої політичні проекти для того, щоб реалізувати свої політичні амбіції. Я не кажу, що це добре чи погано, я не кажу, що ці люди хороші чи погані, я не даю їм жодної оцінки. Я просто кажу, як воно є, що ці люди по факту є політиками. І третя частина громадських організацій – це є відверті фальшивки, які створює влада для того, щоб, скажімо, розсіяти людську увагу, розмити якби Майдан і показати, що дивіться, є, наприклад, от там якісь, вони називають там якась там, ну це пам'ятаєте дуже добре, коли Янукович зустрівся з студентами, да? А виявилося, хто ці студенти, члени молодої партії регіонів, так? І він з ними зустрівся нібито як з представниками студентського Майдану. А насправді це були члени молодіжки партії регіонів. Тобто це є просто такі фальшивки. І от <clears throat> ці фальшивки, вони просто використовуються для того, щоб дискредитувати Майдан, щоб розсварити людей всередині Майдану, щоб робити різні провокаційні заяви і так далі. Тобто це є три основних типи, що таке громадська організація. А тепер щодо того, чи варто розділяти громадськість і політиків. Ну, по-перше, розділити їх просто неможливо, тому що, як я вже сказав, політики – це є частина громадськості, а будь-яка громадськість так чи інакше пов'язана з політикою, так чи інакше, хтось більше, хтось менше. Розділити це в принципі неможливо. І найбільше, що би хотіла влада, це щоб було це розділення, щоб було, значить, два майдани, один політичний, інший нібито аполітичний, щоб було розділення, значить, тут політики, тут не політики, це їх найбільша мрія – розколоти, розсварити Майдан. Але ми бачимо, що це нездійсненна мрія для них, тому вони використовують різні методи для того, щоб запускати різних відвертих провокаторів, які роблять різні заяви для того, щоб розсварити людей зсередини. Але, ще раз кажу, Немає ніякого поділу на громадський політичний Майдан. Абсолютно все це є єдиний політичний процес, в який втягнуті сьогодні мільйони людей, які прагнуть революційних змін в суспільстві. Я не знаю, як може бути революція без політики. Ну це вже, ну, я навіть аналогію якусь навести просто не можу, тому що це просто абсурд. Тобто революція – це є концентрація політики, це є політика в концентрованому вигляді, це є політика в чистому вигляді, революція. Це є крайня така форма політики. І говорити, що можлива революція без політики, ну це просто, ще раз кажу, це або слова людини, яка не розуміє, що вона говорить, просто в силу освіти своєї, не розуміє, про що вона говорить. Або це слова людини відверто, яка працює на режим Януковича і просто хоче, ну, я не знаю, як це правильно сказати, каструвати Майдан, зробити його політичним. Тому що як боротися з політиком Януковичем, і з політиком Азаровим, і з політиком Табачником, не будучи політиками, не ставлячи політичні вимоги і не добиваючись політичних цілей. Це ж просто неможливо. Тому що виходить так, що значить, вони політики, вони якби здійснюють політичну владу, вони керують державою, а боротися з ними повинні без політичних гасел, без політиків, без партій. Ну, тоді, значить, ми боремося якби, ну, незрозуміло чим і незрозуміло для чого. Тому що, по-перше, ми маємо чітко розуміти, що якщо завтра ми таки добиваємося наших цілей, ми відмітаємо режим Януковича, то ми маємо знати, хто ж займе місця, хто буде керувати державою після Януковича, хто мають бути ці люди. Якщо ми цього не знаємо, якщо ми цього не кажемо, якщо цих людей в нас нема, так значить ми ніколи і не заберемо владу в Януковича. Це по-перше. А по-друге, це теж виявляється така цікава річ. Або тоді виходить, ми маємо, значить, захопити владу і віддати, тобто і на цьому все. Тобто просто от ми валимо режим Януковича, а далі анархія, нічого нема, розвал повний, і на цьому все теж закінчується. Ну це абсурд. І тому на цих розмовах якби вже треба остаточно ставити крапку. Будь-хто, хто починає говорити про те, що Майдан повинен бути аполітичним, Майдан без політики, це є просто відвертий агент Банкової, який працює на знищення Майдану зсередини. І крапка. Тому що, ну, вже, по-моєму, всі аргументи сказані по тисячі разів, і якщо, ну, не доходить, значить треба просто прямо називати речі своїми іменами, припиняти гратися в двозначності. Це однозначно.
Ну, на завершення цієї теми, як на гарнір. Чи на десерт, точніше. На десерт. Є дуже проста така от форма перевірки щирості намірів деяких людей. От ми цю річ дуже вдало використали, наприклад, в деяких регіонах. Коли до нас приходять громадські активісти і кажуть, ми громадські активісти, ми хороші, бо нас ніхто не знає, і ми на минулих виборах набрали 0,2%, а ви погані, тому що вас всі знають і за вас проголосували люди. Тому що ви політики, значить, а ви от хороші тільки тому, що нас ніхто не знає, нас ніхто не підтримує, і от тому ми хороші. А ви погані, тому що ви депутати, ну, значить, ви вже автоматично погані. І от ми їм кажемо, друзі, давайте так, щоб щирість ваших намірів була перевірена, як то кажуть, документально, давайте от таким чином. Ви зараз пишете заяву і публічно її оголошуєте, що я такий-то, такий-то, громадський активіст до мозга костей, антиполітик, політики всі погані. Я пишу, що я найближчі 5 років не буду балотуватися на жодних виборах, в жодну раду. І не буду йти в жодну, значить, партію, ні все, ніяких нічого. От не буду балотуватися нікуди. Ви пишете таку заяву, ми виходимо з вами і кажемо, люди добрі, от людина – це герой нашого часу, це справжній, чесний не політик, от просто совість нації. От дивіться, от ми визнаємо, от вам медаль за це і все. Думаєте, хоч один це зробив? Ні. Тому що очевидна мета. Сьогодні, коли вони слабкі, у них немає ніякої підтримки, вони собі заробляють політичний капітал на цьому популізмі. Та всі політики однакові, погані, вони всі там зажрались, там все. Зато ми не політики, ми хороші. Потім все робиться для того, щоб на наступних виборах йти на вибори і на цьому заробленому політичному капіталі намагатися стати політиком. Ставши політиком, вони це перестануть говорити. Тому що, ну, який вже сенс? Вже добилися, чого хотіли. Тому, товариство, треба цей момент розуміти. Хоча, знову ж таки кажу, є багато людей, які дійсно є громадськими активістами, які не є, ну, скажімо так, людьми, які лицемірять. Таких людей дійсно багато, і вони заслуговують на величезну повагу. І, власне, за це ми і організовуємо наш Майдан не як Майдан одної партії, чи як Майдан партій. Ми кажемо, що Майдан – це є народне волевиявлення, національне волевиявлення, і тут можуть бути всі, хто підтримують ідеї Майдану. І немає значення, це політик, не політик, громадський, не громадський. Кожен, хто є проти режиму Януковича, кожен, хто є за вільну незалежну Україну, будь ласка, ніяких обмежень немає. Ми не хочемо зробити тут якусь цензуру, обмеження, от тільки так, як ми хочемо і так далі.
Товариство. Тому тут якби ми маємо говорити саме таким чином. Ще буквально кілька слів хотілося б сказати по... Зараз я там подивлюсь, що я там собі записав. Так. Ну тепер, власне, головне, що я хотів сказати. Про Київраду, за яку ми так довго боролися і яку тепер, власне, народ має в своїх руках. Товариство, дуже добре, ну я так розумію, що тут переважно є свободівці, хоча я так бачу багато людей не зі «Свободи», з інших наших опозиційних партій і просто людей, які прийшли сюди послухати. Тому я скажу таким чином. У нас, ми знаємо, що вже дуже скоро все-таки революція обов'язково переможе, в Україні буде українська влада, і, зокрема, в місті Києві буде нарешті українська влада, і київська влада обрана киянами, а не гауляйтери, кегебісти Попови і інші голубчики. Тому для цього нам треба сьогодні максимально використати той факт, що народ увійшов у Київраду. Оскільки народ увійшов у Київраду, то ми маємо показати, що перед тим, як взяти остаточну владу в місті Києві, ми повинні показати, як працює будівля, яка сьогодні належить революції. І, власне, показати, що тут є ідеальна дисципліна, ідеальний порядок, що тут немає жодних там причин вважати, що тут якийсь безлад чи безпорядок. Ви знаєте, вже дуже багато ходить різної маячні, ну я взагалі вже останнім часом, як відкриваю інтернет, я просто тільки, ну я вже що я там тільки вже не читаю. Це просто вже якийсь абсурд, до абсурдів вже вигадують таке, що, значить, виявляється, я виявляється, забув, це останнє, що я прочитав, там в коментарях якийсь писав троль в інтернеті, що це Іллєнко бореться проти комунізму, а сам він був комсоргом Київського університету. Значить. Ну, коли розвалювався Радянський Союз, мені було 4 роки. Ну, якщо я в 4 роки був комсоргом Київського університету, то, значить, напевно ж, ну, не серйозно все, значить, у мене тоді. В 4 роки вже є комсорг університету. Ну, мало, правда, встиг побути, бо зразу Радянський Союз розвалився. Тому, ну, от уже навіть до такого маразму доходить, тобто вже прочитати там можна все, що завгодно. Але дуже цікаво те, що вже тепер з'явилася нова, що тут, це тепер, я вже цикл такий побачив в інтернеті, називається «Катівня Київради». Катівня, свободівська катівня в Київраді, катування людей свободівцями в Київраді, значить, поширення інфекційних захворювань, там, що там ще, там, я не знаю, Терор, значить, тут відбувається, там кров стікає з вікон, значить, там Київради, тому що тут просто там, значить, Свобода перетворила тут все в катівню і так далі. От, товариство, це, звичайно, абсолютно повна смішна маячня. Але нам треба зробити таким чином, щоб оці навіть інсинуації, якісь різні чутки, щоб вони, знаєте, навіть там і не думали виникати, і не думали десь з'являтися. Нам треба показати ідеальну, ідеальну Київраду, така, як вона має бути дійсно, народна Київрада, тому що, до речі, не треба казати КМДА, оце от, це ніяке не КМДА, це є Київська міська рада, тому що будівля ця належить Київській громаді. За оце КМДА взагалі треба скасувати, воно взагалі не потрібне ніяке КМДА. Має бути виконавчий комітет Київської міської ради, тоді це буде дійсно народовладдя, а не оце от призначене гауляйтери ці призначення, які кияни їх не обирали. Тому ми говоримо Київська міська рада, і ця Київська міська рада нарешті належить киянам, нарешті належить народу. Тому я перш за все зараз звертаюся до свободівців. Друзі і подруги, давайте ми для себе ще раз, ну я розумію, що тут агітувати нікого не треба, тому що всі і так тут давно загітовані і самі кого хочеш загітують. Але давайте ми з подвійною енергією і з подвійними зусиллями будемо працювати на те, щоб тут була створена ідеальна свободівська країна мрій. Тому що, ну, я країна мрій не як фестиваль, а як реальна країна мрій. От що ми хочемо, модель того, чого ми хочемо зробити в всій Україні. От саме так ви повинні ставити собі завдання, тому десь у вас вільний час, десь у вас немає ніяких там інших нагальних справ, ну а під час революції якби треба інколи і знаходити побільше такого часу. Приходьте сюди, будьте весь час тут, роботи тут вистачає всім, і охорона, і харчоблок, і склад, і культурну програму тут треба постійно проводити, і величезну кількість різних заходів. Тут постійно відбуваються різні заходи, але треба ще більш урізноманітнити. Всі люди, які можуть проводити якісь, я не знаю, спортивні турніри, які в цих масштабах можна провести, якісь культурно-мистецькі заходи, все, що завгодно, ми маємо зголошуватися, ми маємо це проводити. Тут має бути центр справді культурного життя міста Києва. Це не повинно бути виключно, знаєте, тут столовка, прийшли, там поїли, поспали. Це має бути дійсно центр життя, це має бути серце київського такого, і не тільки, тобто серце революції і серце життя Києва. Кожному киянину треба створити такі умови, щоб, приходячи сюди, він відчував себе тут як вдома, він відчував тут Найкращі умови для перебування. Він бачив тут якісний культурний продукт, він бачив тут, слухав цікаві лекції, тобто йому тут було цікаво і корисно. І саме це ми повинні зробити, ми це робимо, це вже зроблено, але ми маємо зробити ще краще, ще, ну, скажімо, презентабельніше для того, щоб дійсно показати нашу різницю і показати, що колись ця будівля була символом окупації Києва, тобто це було такий похмурий будинок, в який розміщувалася окупаційна адміністрація, а сьогодні ми маємо змінити карму цього будинку на абсолютно протилежну. І це наше завдання, і, власне, у нас зараз є для цього унікальний шанс. Тому, товариство, я ще хотів сказати, наголосити, що хто, скажімо так, прийшов сюди просто послухати, хто, скажімо так, не є прихильником, ну, точніше, навпаки, хто є прихильником, хто не є там активним, долученим зараз в революційні процеси, будь ласка, підходьте. Куди? Сюди? Підходьте до столів, які стоять от переді мною, залишайте свої контактні дані, зголошуйтесь волонтерами, зголошуйтесь допомагати, чим ви можете. Навіть якщо конкретно в даний час ви не можете це робити, ви залишайте свої контакти, щоб ми могли тримати з вами зв'язок, ми могли вас запрошувати на різні заходи, ми могли вас залучати, коли у вас буде можливість до різних важливих речей, які сьогодні відбуваються в країні. Якщо ви хочете тримати зв'язок з Майданом, якщо ви хочете тримати руку на пульсі революції, будь ласка, підходьте, залишайте свої контактні дані і будемо з вами на зв'язку. Підходите до столів, як я вже сказав. Товариство, загалом це більш-менш все, що я хотів сказати. Тепер, будь ласка, якщо є якісь запитання до мене, прошу, тільки голосно, так, щоб вас почули.